Щирі вітання від козаків, запорожців. Тому що, як сказати, дивіться, як Божою милостю, від чого людина носить, носить, не знає, що сама носить. Коли те, що вона несе, стає затяжке, це цю добру людину десь плювали в спину, десь очі завидющі, десь ручки загребущі. І кожен хотів з цієї людини щось мати. Я маю честь сьогодні відродити енергопотоки Лілії Рубан. Тому, як сказати, приступимо.
Дякую.
Да.
Дякую.
Вибивала, благорадо наповняла водою чистою, все змивається, з ніг перед шляхами шляхи відкриваються, чоло просвітляється, груди та горло добром наповняється. Ручки отак, ручки так, перевернемо. От. Хай добро несуть, хай світ тримають. Коліна, щоб не боліли, своїми шляхами хай йде. Локтями хай не де, немає сварги, то вони для того, щоб щось скласти добре. Ну і потилиця. Часто вона від чужого переймається. Тому все чуже і зливається. То ось водою та чашею злили, ну а зараз бісогоном, нагайкою козацькою відім'є. Це тобі, Лілічка, за те, що за чуже пеклася. Тихо. А як ти думаєш, воно тобі не треба. А це все хай дурне чуже відпаде. А це за те, щоб вправно своє по життю тримала і іншим не давала. А це на благо й на раду. Так що піднімайся.
Клас.
Твоя таке життя.
Ой,
Коротко і просто по-козацьки.
клас, суп.
Так? Ну, ну от, Лілька, а ти ж говорю, що
Дякую.